дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зробили невеличкий експеримент, посадили часник в кінці січня, хоча хоч зазвичай ми садили його в жовтні, листопаді. Небагато посадили, бо, якщо чесно, волонтерські справи трошки, трошки, трошки забирали час і енергії. Тож в цьому році практично ми нічого не садили. Тож побачимо, що буде, якщо посадити часник в кінці січня, чи буде якийсь врожай. Зараз виберу, потім, якщо буде не соромно, покажу, що вродило. Зазвичай багато у нас часнику було, такий мандариновий ящик. У нас було штук сім завжди було. І це після того, як ми відберемо на посадку, роздамо друзям, волонтерам, військовим. І в нас залишалось кушать ящиків сім отак, таких пластмасових, мандаринових. В цьому році хоч би ящик був часника. Ну, і тому раді. Але прикро, що в цьому році не вийшло трошки з огородом.